Ми зараз підійшли до куща. Це в нас корневласний кущ і плодоношення ви бачите перед собою. Це гібридна форма селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою Басанті. Дуже ранні сроку достигання. В наших умовах зазвичай вона достигає в перших числах серпня, а інколи бували роки навіть в кінці липня були стиглі гронки. Але в цьому році вона дещо затримується в зв'язку з весняними заморозками. Але ви бачите дуже хороше плодоношення. Єдине, тільки трошки не пощастило з запиленням, як і більшості сортів. Дуже були несприятливі погодні умови, але все рівно видала дуже хороший результат. Кущику цьому чотири роки. Спочатку у нас він плодоносив на привитому варіанті для апробації, пройшов всі ці процеси і перенесли ми вже його на власний корінь. От його зараз і демонструємо плодоношення. Ягода досить крупна, десь в середньому від дванадцяти до вісімнадцяти грам. Окремі бували і до двадцяти грамів ягоди. Має дуже щільну хрустку м'якоть і дуже така тонесенька шкірка. При розкусуванні ягоди, ягода як вроді так і взривається в роті і відразу тане, її не відчуваєш зовсім. Гармонійний смак, хороше цукорнакопичення, практично не відчувається навіть кислота. Дуже смачна, дуже така хрустка, соковита. Хто любить хрустики, то Басанті – це одна із них. Дуже шикарна штука і має дуже хороший потенціал по плодоношенню. Бачите його нагрузку, тут досить таки багато грон. Не звертайте уваги десь на, можливо, підгорошене. Ну, це просто такий дуже невдалий рік був для всього виноградника, в тому числі і для Басанті. Дуже класна форма, подобається всім, і нашій сім'ї, і всім відвідувачам, які до нас приїжджали. Дуже шикарна, дуже товарна і красива форма Басанті селекції Бурдака Олександра Васильовича.